О, як я любила грати! А якби не стала письменницею, то б стала художницею. Я була першою жінкою-мариністкою. Я любила малювати море. Я не просто грала, я вдавалася у імпровізацію. Вчила гри на фортепіано мене моя тітка, а потім і дружина Миколи Лисенка Ольга О'Конор. Лише підступна хвороба змусила мене залишити гру. Була я здібною не тільки у музиці. Моя мати, Олена Пчілка, організувала мені повноцінний домашній університет. А другий народний я опановувала, спілкуючись з сільськими дітьми, вивчаючи народний фольклор. Мені розповідали, що читати я навчилась ще у 4 роки. Свій перший драматичний твір написала вже у 5. Ну а вишивала я з 6 років і так, скажу вам, досить непогано. Написала свій перший вірш «Надія» вже у 9 років. Але події, що цьому передували, не надто приємні та добрі. Адже мою тітку, Олену Антонівну Косач, арештували за революційну діяльність. Пам'ятаю водохреще у Луцьку на Стиру. Мені було 9 років. Я добряче промерзла тоді на водосвятті. А ще пам'ятаю, було так багато людей на кризі, і та крига під цією масою просто проломилася. Найшло багато крижаної води. Поки крізь натовп я пробралася на суху землю, у валянках стояла вже крига. Після того в мене почалася надокучлива хвороба. Згадую своє дитинство. І от найбільше мені подобалося спочатку слухати. Батько читав нам, згадую, який він був добрий. А потім і самій читати казки, міфи. О, як же мене захоплювало читання античних міфів! А ще я просто обожнювала розповіді про мандрівників.
Які ж ми дружні були з братом Михайлом. Нас навіть кликали разом Мишелося. Не мало, не багато, але знала 10 мов. Вивчення мов мені давалося легко. Я любила їх вчити, а штудіювали ми мови разом з моєю матір'ю. У 12 років я взялася перекладати українською мовою книгу Миколи Гоголя «Вечори на хуторі біля Диканьки». І так вам скажу, що вийшло непогано. Друкували мої твори у літературних журналах, а підписувала я їх з 13 років як Леся Українка. Свій псевдонім я запозичила у дядька Михайла Драгоманова, який підписувався «Українець». 1893 року вийшла моя перша збірка «На крилах пісень». У 19 років я написала підручник «Стародавня історія східних народів» для своїх молодших сестер. Не можу не поділитися, що ця неймовірна любов до мов підштовхнула мене до праці над перекладами українською мовою творів класиків світової літератури Байрона, Шекспіра, Міцкевича, Гомера, Гейне, Гюго. Неймовірно любила природу, а народний фольклор – це щось неймовірне. Апогеєм цього дивовижного поєднання став мій шедевр «Лісова пісня». Передчуваючи, що часу обмаль в мене, а планів та задумів багатенько, у мене вийшло завершити свою лісову пісню за 12 днів. Цензура не вельми схвально ставилась до моїх вільнолюбивих творів. Тому найчастіше я друкувалася за кордоном – у Берліні, Дрездені, Празі. У 26 років я познайомилася з Сергієм Мержинським, у якого до смерті була закохана. Він був білоруським журналістом-революціонером, але моя мати була проти такої нашої дружби, бо, виходить, і він вже хворів на туберкульоз, і я. Хоча в мене була і інша форма цієї хвороби. Але ну яка ж мати захоче своїй доньці такої долі? Я твердо вирішила чинити за покликом серця. Не захотіла слухати поради матері. Ні, не жалкую. Хоча це трохи і роз'єднало нас з матір'ю, але справи сердечні не мають кращого порадника, як голос власного серця. Хвороба не давала йому шансу, його не стало, значить, так було треба. Такі хвилюючі події стали поштовхом до написання моєї «Одержимої».
Шлюб у мене був пізній. Мій чоловік, Климент Квітка, був на 9 років за мене молодшим. Так як хвороба моя ніде не ділась, щоб полегшити свій стан, ми часто подорожували та лікувалися у Німеччині, Австро-Угорщині, Італії, Єгипті, Кавказі та Криму. Я завжди рада, коли читають мої твори. Вони увібрали силу духу нашого українського народу та його національну долю. Як от у «Боярині», де я змалювала коротку історію України. Містичної та загадкової нашої природи ви почерпнете зі сторінок моєї улюбленої лісової пісні. А вам, мої сучасники, хочу дати настанову. На кожну силу має бути своя сила. Хочеш перемагати – ставай сильнішим тілом та духом.